Починаємо ліпити Дейва і Пухнастика. Відчуваю, це буде шедевр. Візьми пластилін семи кольорів: жовтий, синій, коричневий, рожевий, білий, сірий і чорний. Починаємо. Насамперед ліпи тіло єдинорога. Візьми білий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її в морквинку руками. Вигни пальчиками. Розумака, тіло єдинорога. Готове. Нумо ліпити ноги єдинорога. Візьми білий пластилін і скачай чотири маленькі кульки. Потім скачай їх у яйце пальчиками. Натисни на них пальчиком. Ура! Ноги єдинорога готові! Настав час зробити копита єдинорога. Візьми рожевий пластилін і скачай чотири маленькі кульки. Притисни одну сторону пальчиком. Розумака, копита єдинорога готові. Гайда ліпити голову єдинорога. Візьми білий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у конус пальчиками. Натисни на нього пальчиком і проверни. Зроби ніздрі олівцем. Потім зроби рот олівцем. Вітаю! Голова єдинорога готова! А тепер роби гриву єдинорога. Візьми рожевий пластилін і скачай вісім маленьких кульок.
Скачай їх у конуси пальчиками. Притисни
Широкі кінці.
пальчиком. Ура!
Грива єдинорога.
Готова! Час робити
хвіст єдинорога.
Візьми рожевий пластилін і скачай чотири маленькі кульки. Скачай їх у морквинки пальчиками.
Сплющ
їх пальчиком. Притисни
широкі кінці
пальчиком. Молодець!
Хвіст єдинорога
готовий. Зроби-но
смужку єдинорога.
Візьми рожевий пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Скачай її в ковбаску рукою. Супер! Смужка єдинорога
готова. Зроби-но
язик єдинорога.
Візьми рожевий пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Скачай її у яйце
пальчиками. Притисни пальчиком. Ура!
Язик єдинорога
готовий.
Нумо ліпити ріг єдинорога.
Візьми жовтий пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Скачай її
у конус пальчиками.
Загостри широкий кінець
пальчиками.
Прокатай рукою, щоб подовжити. Зігни його
пальчиками. Потім
скрути у спіраль
пальчиками. Ура!
Ріг єдинорога
готовий.
Нумо ліпити вушка єдинорога.
Візьми білий та рожевий пластилін і скачай чотири маленькі кульки. Скачай їх у конуси пальчиками. Притисни їх пальчиком.
З'єднай їх і зроби заглиблення олівцем.
Попарно.
Потім
Стисни гострі кінчики.
пальчиками.
Супер!
Вушка єдинорога готові.
Нумо ліпити.
Очі єдинорога. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Розумака. Очі єдинорога. Готові. Час робити зіниці єдинорога. Візьми чорний пластилін і скачай дві кульки.
Крихітні.
Розумака. Зіниці єдинорога. Готові.
Нумо ліпити.
Тіло. Візьми жовтий пластилін і скачай одну велику кульку.
Скачай її у валик.
Руками. І зроби рот олівцем. Ура! Тіло готове! Зроби-но комбінезон. Візьми синій пластилін і скачай одну середню кульку. Натисни на неї пальчиком. І руками.
Сплющ. Відріж край стекою.
Ура! Комбінезон готовий! Зліпи лямки. Візьми синій пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у ковбаски.
Рукою.
Та їх руками.
Сплющ.
Ура! Лямки готові!
Нумо ліпити руки.
Візьми жовтий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у ковбаски.
Рукою.
Натисни на них пальчиком. Притисни
Один кінець.
пальчиком. Розумака.
Руки.
Готові. А тепер роби
Рукавички.
Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх пальчиками.
У валики.
Натисни на них пальчиком. Притисни
Один кінець.
пальчиком. Розумака.
Рукавички.
Готові. Час робити
Великі пальці.
Візьми чорний пластилін і скачай дві кульки.
Крихітні
Скачай їх пальчиками.
У валики.
Розумака.
Великі пальці.
Готові.
Нумо ліпити
Черевики. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх пальчиками.
У валики.
Притисни одну сторону пальчиком. Ура! Черевики готові!
Гайда ліпити
ремінець захисних окулярів. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Скачай її в ковбаску рукою.
І руками.
сплющ
Розумака.
Ремінець захисних окулярів.
Готовий. Зліпи очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби-но
захисні окуляри.
Візьми сірий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у ковбаски
рукою.
Притисни їх руками. Потім поверни і з'єднай
деталі. Вигни ковбаски
пальчиками. Вітаю очі та
захисні окуляри.
Готові. А тепер роби Візьми коричневий пластилін і скачай дві кульки.
райдужки. крихітні Сплющ.
Їх пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Вітаю!
Райдужки.
Готові!
Нумо ліпити.
Зіниці! Візьми чорний пластилін і скачай дві кульки.
Крихітні. Сплющ.
Їх пальчиком. Ура! Зіниці готові! А тепер роби волосся. Візьми чорний пластилін і скачай шість маленьких кульок. Скачай їх у ковбаски пальчиками. Розумака, волосся готове. Молодець! Так гарно вийшло.
Дейв і пухнастик.
Готові.
Няна, няна!